Для приготування гнойовика мерехтливого збирають лише молоденькі екземпляри, у котрих пластиночки будуть якомога світліше. Так як ці пластинки темнішають незалежно від того, чи зірвали ви гриб чи ні, то збирати потрібно тільки молоді екземпляри. І на приготування ви маєте максимально 3 години. Потім гриби, скоріш за все, потемніють. Тому збираю я невелику кількість гнойовика мерехтливого для приготування. Мити гнойовик мерехтливий дуже просто. Потрібно його замочити в холодній воді всього на декілька хвилин, щоб сміття вимити. І все. Гнойовик готовий до приготування. Одразу перекладаємо його до кастрюльки з холодною водою і будемо ставити на вогонь. Варимо гнойовик мерехтливий 5 хвилин після закипання. Цього буде достатньо. Після відварювання гриби зливаємо і промиваємо холодною водою. Відвар не використовуємо. Таким чином ми зупинили процес розпаду, і якщо навіть не сьогодні будемо готувати, то з грибом вже більш нічого не станеться. Відправляю сьогодні його до холодильника.
Посмажу з цибулькою. На цю кількість гнойовиків половиночки буде досить. Ріжу напівкільцями чи четвертинкою кілець. Смажити можна на будь-якому маслі, яке вам подобається. Сьогодні візьму соняшникове. Обсмажуємо цибульку. Різати і без того малесенькі гриби не бачу сенсу, тому відправляємо смажитись так. Смажу на середньому вогні до появи такої піджаристої скоринки. Ось гриби вже підсмажились достатньо. Цибулька ще м'яка, а гриби вже трішечки такі підсушені. Зовсім-зовсім трішечки. Тепер додаємо сюди або вершки, або сметану. Десь біля столової ложечки сметани. <clears throat> І саме час посолити. Можна додати ще дуже багато різних спецій. Я не люблю, коли в грибах дуже багато спецій. Спеції мені перебивають весь смак, гриб стає нецікавим. І ще трішечки ось так протушити на слабкому-слабкому вогні. І знімаємо. Дуже добре подавати цю страву з грибами з картопелькою, пюрешкою і якою-небудь зеленню. Виглядає дуже апетитно та смачно. Так.
Виглядає страва нормально, смак у гнойовика мерехтливого дуже ніжний. Ось таких некрасивих грибочків виходить дуже смачна, дуже делікатесна страва.